Накипіло вдень.
Отже, повертаємося ми до нашої розмови наживо. Це «Накипіло вдень», при мікрофоні Кирило Лукаш. І, як я вам обіцяв, анонсував я вам в другій половині цієї години розмову про мистецтво. А ви собі думаєте, ну, звичайно, Лукаш не міг проводити етер без якоїсь культурницької або мистецької теми. Ну, насправді, дійсно цікава історія. До нас в Харків на ці, цими вихідними, що минуле, приїжджала дуже цікава виставка. Її представляв її автор Володимир Лапшов. А що це за виставка? Це, знаєте, ну, можна сказати, такі три ді картини, достатньо цікаві, дуже цікава техніка, з якою вони зроблені. Ну і взагалі вони були, ну, достатньо вражаючими, і образи, і герої, які, яких обрав для цих портретів, скажімо так, портретів війни автора. Ну і, власне кажучи, сам автор у нас буде зараз нашим співрозмовником з вами, шановні слухачі і слухачки. Я вітаю в нашому етері Володимира Лапшова. Пан Володимире, вітаю вас в нашій студії, хоч і віртуально.
Дякую, дякую студію, дякую Харків. Дякую за те, що запросили, дали можливість показати те, що я роблю. Головна мета для мене – це робити добро і наближати перемогу. І основна ідея, чому я створив цю виставку, було, скажімо так, усі картини зроблені з маленьких дерев'яних кубиків. І ран-, раніше це було, це були ящики для набоїв, тобто це була зброя, якою нас намагались знищити. Я її перетворив в добрі справи, і кожна картина – це тисяча п'ятсот невеличких маленьких кубиків, і техніку виконання я, ну, знайшов сам і сам її втілив. Називаю її чотири де, тому що всі знають, що таке три де – це малюнки е, чи картина е, в об'ємі, а ось четверта літера Д – це українська душа, яку я намагався вкласти в кожну з картин.
Це дуже красивий образ, дуже красивий образ.
Таким чином. Да, і е, те, що е, за дев'ятнадцять місяців війни я зробив дев'ятнадцять картин, е, намагався робити в хронологічному е, порядку і брав за тему картини те, що найбільш болюче, те, що мене і, напевно, всіх українців вразило найбільше. Я розумію, у нас є багато героїв, про яких ми не чули, але з чого складається ця війна? Це щоденні маленькі перемоги наших військових, в кожного вона своя і в кожного своя історія. Дякую Харкову, що дали можливість показати те, що я роблю, і я почув безліч оцих маленьких історій про невеликі перемоги. З цього, ну, ми переможемо, і з цього складається вся перемога.
Я хочу сказати, що виставка ця відбулася в храмі Іоанна Богослова над цими вихідними, і вона, власне кажучи, надовго, на жаль, для харківців і, на щастя, для інших міст, не затрималася в нашому місті і зараз далі мандрує, наскільки я розумію. Виставка називається «І мертвим, і живим, і ненародженим». Такий перегук з нашим пророком митецьким Тарасом Григоровичем Шевченко. І мені ось так цікаво, що це з одного боку виходить, що виставка є своєрідним щоденником цієї війни, а з іншого боку, якщо ми говоримо і мертвим, і живим, і ненародженим, то це якесь таке послання в майбутнє. Правильно я розумію?
Так, я назвав її і мертвим, і живим, і ненародженим, тому що в основна мета – наша перемога, а що для нас, ну, головне? Головне наші діти. Це те, заради чого ми е, живемо, заради чого ми е, вмирають наші, наші хлопці на фронті. Тобто головна ідея – не передавати на наступні покоління всі тягари війни. Ми її маємо закінчити і зробити все, прикласти максимум зусиль для того, щоб ця війна більше не, не могла знов початися. І, до речі, основна, <laughs> як би, я проводжу ці виставки для того, щоб збирати кошти для дитячих будинків.
Угу.
Є дитя, є дитячі будинки, ну, не знаю, я не патрон, але я допомагаю. І ви казали про те, що виставка мандрує. Так, я назвав такий свій творчий тур на перехресті перемоги. Вінниця в нас знаходиться в центрі України, і я почав її, цю, свій цей тур і на перехресті перемоги з Харкова. Далі в нас Львів, тобто це зі сходу на захід і з півночі на південь. Тобто я ще проїду зі Львова до Чернігова, з Чернігова до Херсону, таким чином, ну і проміжні міста, таким чином мою виставку побачать всі українці, кожен регіон.
Це так перехрес... перехрестив всю Україну таким чином виходить.
Да, е, дякую. Е, сталося це завдяки тому, що е, Владика Симеон, який знаходиться в Вінниці, він, ну, раптом почув, хтось показав світлину, і він сказав, що це добра справа, і без Божого благословіння починати її, краще її почати з Божим благословінням, і все буде гаразд. Тож перша виставка якраз відбулася в місті Вінниці. Владика освятив ту справу, яку я роблю, і я за це йому вдячний. Дякую також пересічним громадянам, харків'янам, вінничанам, усім, хто долучається, хто може допомогти в моїй, в моїй такій справі збіру коштів, але це, ну, не саме головне, сам збір коштів. Я е, робив, роблю і буду робити добро, і раджу це робити всім. Якщо кожен українець зробить е, щось невеличке, нехай це якийсь донат там на дрони чи допомога дітям, або ж е, кожен може стати донором, якщо має на це здоров'я, і це буде добре для всіх. Я це робив до війни, роблю кожного, що кожного через місяць я здаю кров для наших військових. І казав на усіх виставках своїх, кожен може долучитися. Світлина, соцсет, соціальні мережі, можна поширити цю інформацію, і це вже буде добра справа. А я впевнений, що добрі справи робити треба, і добро завжди повертається. Можливо, не у самий очікуваний від вас, ну, для вас момент, але краще робити добро. І раджу це робити всім українцям.
Ну, я тут абсолютно погоджуюсь, тим паче, що в цій цивілізаційній війні, яку ми ведемо з нашим сьогоднішнім ворогом, я якраз нещодавно згадував таку тезу, що там за межами нашого східного кордону досі вирує така історія, що зло – це теж круто, і навіть в злі можна реалізуватися, і це абсолютно нормальна теза для них. І тому ось ці ваші слова, вони, звичайно, переконують нас, що це таки війна цивілізацій, думок внутрішніх і зовнішніх світів. Тому, власне кажучи, це дуже круто. Продовжуючи тему з мандрами цієї виставки, я знаю, що ви, в принципі, плануєте її вивести і за межі нашої країни. Таким чином, можливо, виставка перетвориться в один з інструментів культурної дипломатії, чи не так?
Да, це та, так і є. Я хочу ще сказати основ, одну деталь, з чого складаються оці всі картини. Те, що було раніше набоями, ящиками з-під набоїв.
Угу.
Я як волонтер привозив своїх подорожей, завозили гуманітарну допомогу на деокуповані території.
І мені допомагають наші, мої знайомі, наші побратими. Тобто в мене матеріал, з якого складається картина, це зі Сходу, зі Заходу, з Бахмуту передавали хлопці, з Херсонщини. Там я був шалений фанат Чорнобаївки, там сорок п'ятої, напевно, і коли я там опинився, то так само знайшов для себе щось, з чого я зможу доповнити свою колекцію. Тобто кінцевий результат, картина, в ній є кусочок з кожного регіону України.
Круть.
Маленький шматочок деревини, і це, ну, надихає мене. Скажу про міжнародну, скажімо, складову. Я е, провів сім виставок і багато вже зустрічався з різними людьми, які запрошують за кордон. Ну, є в мене там і знайомі, і друзі за кордоном. Е, вже готуюсь почати цю, цей тур міжнародний. Е, скажу основні моменти. Є, ну, запрошували в Брюссель, і я з радістю прийняв цю нагоду, тому що я впевнений, я маю показати ці всі роботи, чого вартує нам ця війна, наскільки вона для нас е, тяжка, тяжкі втрати. Е, в штаб-квартирі, в штаб-квартирі е, НАТО в Брюсселі. Хочеться потрапити в штаб-квартиру Європейської комісії. І е, це з прошлого тижня велике-превелике бажання е, з приводу міжнародних подорожей. Я був е, шокований тим, що комісія е, ООН, приїхавши до України, не знайшла жодного, не знайшла жодної причини, чому в нас е, іде геноцид. Тобто наслідків нема і причин нема. Це мене шокувало. Тобто є велике бажання приїхати до Нью-Йорку, до штаб-квартири Організації Об'єднаних Націй. Може пану Гутеррешу персонально показати, щоб в нього очі відкрились. Оця виставка, виставка має ще туди потрапити. І е, я хочу підкреслити, ми обов'язково переможемо. Усі ці картини я безкоштовно передам в музей перемоги. Я впевнений, напевно, він буде у місті Він, е, в місті Києві.
Ну, вінничани хочуть, щоб, звичайно, в місті Вінниці.
І да. Ну, були пропозиції вже все залишити тут, але е, скажу так, е, після нашої перемоги однозначно буде міжнародний трибунал, де дадуть е, оцінку всім діям тих, хто допустив цей геноцид, цю війну в Україні, усіх причетних росіян, які долучалися одним чи іншим е, моментом, і всіх їх покарають. От на час цієї виставки, ой, час цього міжнародного трибуналу, де б він не проходив, чи то буде Гаага, чи то буде Маріуполь, чи Київ, любе місто в світі, е, в мене є велике бажання, щоб на цей період оця виставка експонувалася саме в тому місці, де буде цей міжнародний трибунал.
Ну так, я думаю, що він може бути мені як харківцю, і в Харкові він може відбуватися.
Я б з задоволенням, да, з задоволенням ще раз.
До слова, перші, перші, перші суди над нацизмом, вони також в Харкові відбувалися, тому чому би не повторити історію на новому, на новому витку спіралі і не зробити перші суди над рашизмом в Харкові? Це, мені здається, логічно було б.
Да, я впевнений, що Україна завжди на протязі двох тисячоліть розвивалася еволюційно. І ми завжди дивилися вперед. Ми мріємо і думаємо про майбутнє наших дітей, нашої країни. А наш сусід, я не знаю, ну, це така хибна, не знаю, як сказати, чи в них думка така, ну, якісь в них е- ідеї, вони все можуть повторити. Від часів Другої світової, да, пройшло багато-багато десятиліть, а вони ще там.
В них, да, да, да. Я якраз не про <laughs> можемо повторити стосовно цих судів.
Тобто,
Насправді це такий напівжарт, звичайно, байдуже, де відбудуться суди над рашизмом. Головне, щоб ці трибунали і суди відбулися. Це найголовніше. А в нашого ворога, в нього просто дуже, у нього от будь-яку ідею візьми, виверни або спотворь, і ти отримуєш трактовку, інтерпретацію цієї ідеї з точки зору Росії.
так.
На жаль, це так. На жаль, тому що вони наші сусіди поки що нікуди не збираються. І тому, на жаль, ми маємо знати, що у нас такий сусід. Пане Володимире, я би хотів ще одне запитати вас. Я розумію, що вухами, звичайно, виставку не побачиш, але все ж таки, щоб ви трошечки докладніше розповіли про сюжети і про портрети, і про те, що саме зображено на цих картинах, для того, щоб у нас залишилося якесь таке враження і у нас, і у наших слухачів. Бо потім вони, звичайно, будуть заходити в соціальні мережі, шукати і слідкувати за подорожю виставки і за всіма пригодами, що з нею буде ставатися. Але все ж таки, от трошки докладніше про сюжети.
Про сюжети дякую ще раз Харкову, тому що саме Харків дав мені можливість трохи так скрупульозно підійти до розміщення виставки, тому що я працював над нею п'ятсот шістдесят днів, днів і ночей. Не знаю, скільки я зустрів світанків, скільки я почув е, сирени, тривог. За цей час дуже багато. І моїм місцем проживання стала моя майстерня, яку я влаштував в себе в гаражі. Тому що е, це, на, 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 скажімо, місце, де, де можливо було працювати, не побоюючись нічого іншого. Я е, підходив наступним чином для обрання е, героїв. Як і виставка називається «І мертвим, і живим, і ненародженим», тут є герої, які, на жаль, загинули. Є герої, які продовжують е, воювати, знищувати нашого ворога. І є історії, трагічні історії наших міст, наших громадян. Те, що, скажімо, мене брало більш всього так за серце. Е, почав я виставку з того, що двадцять четвертого лютого, як і уся Україна, Вінниця прокинулась від вибухів, від сирен, і ми нарешті, напевно, до ста відсотків українців прийшло відчуття, і вони зрозуміли, що дійсно почалася війна, хоча вона вже йшла дев'ять років. Багато вінничан, українців воювали з чотирнадцятого року на Донбасі, і Україна розділилася на два табори, які знали про цю війну, допомагали військовим, а друга частина, ну, просто жила своїм життям, не, не дивлячись на це і не звертаючи увагу. То двадцять четвертого лютого ми всі зрозуміли, що почалась війна. Я і моя родина, дружина, маленькі діти. Я розумів, що всі знаходяться в безпеці, і якимось чином я мав е- доправити їх до безпечного місця. І вирішив, що треба рухатися до е, кордону, до кордону з Польщею, бо це було далі. Ну, Харків одразу все зрозумів і відчув найбільше, напевно. І Харківщина, і Сумщина, Київщина. А до Вінниці просто прилетали ракети, бомбардували її. І я не відчував, що я можу зберегти свою родину у місті Вінниці. Тому я прийняв рішення, і на наступний день, двадцять четвертого, я вже був на пункті переливання крові, але зібралася така кількість людей, що медичний персонал каже: люди добрі, ми просто не зможемо зробити забір крові сьогодні, приходьте завтра.
Я прокинувся о п'ятій ранку, поїхав, зайняв чергу, один з перших здав кров. І ще один день в мене було для того, щоб побігати і поїздити разом зі своїми дітьми, коли чув сирену і тривогу, то в моєму будинку не було місця пристосованого до укриття, і мої родичі в своєму будинку нас прихистили. То два дні такого поїздити з дітьми мені вистачило, я прийняв рішення, що ми мусимо виїжджати. І подорож була дуже важка, тому що я забрав сусідку свою вісімдесятирічну, її е, діти живуть в Канаді, а вона дуже хвора. Тобто не було шансів в неї тут самітньою бути. І дуже важка була подорож, може я колись потім розкажу. Все ж таки я доїхав до ближче до польського кордону, бо туди потрапити не можна було, тридцять п'ять кілометрів була черга. Волонтери просто забирали жінок з маленькими дітьми, літніх людей і своїм чином якось там підвозили ближче до кордону. Ось оцей момент, він так в мене відкарбувався в пам'яті, що я знайшов для цього такий сукупний образ. Напевно, багато українців бачили маленького хлопчика, його зафільмували міжнародні наші, міжнародна преса на переході вже на польській стороні, це перехід Медика, і цей хлопчик йшов просто волочи торбу і плакав, бо я не бачив ні родини, нікого. Тобто, напевно, він був сам.
Угу. Ну так.
І ось це була перша, перша робота, з якої я почав. І на виставці я, ну, кажу про те, що є, був момент, була можливість саме у Харкові е, намалювати для себе основну таку картину, яка картина за якою має йти, то е, почав, почав я свої роботи от з цієї роботи про цього хлопчика на польському кордоні. Це сукупний образ всіх наших е, вимушених переселенців, всіх жінок, дітей, які зараз до, до сих пір знаходяться за кордоном. Хтось вже повернувся, комусь взагалі нема куди вже повертатися, то вони починають будувати своє життя за кордоном, в Польщі, в Німеччині, в Сполучених Штатах, в Англії, у всіх країнах, які надали нам прихисток. І це була перша робота, і поруч я завжди ставлю ту, з якою я закінчив. Це наслідки екоциду після підриву Каховської дамби. Таке бачила, напевно, така була світлина, і вона мене дуже, ну, дуже взяла за живе, коли волонтери і військові е, рятують не тільки, не тільки наших українців, але й рятують тварин, які опинилися в підтоплених районах. І саме такі, така картина, коли це вівчарка, вони її достають з цієї лодки, двоє чоловіків, волонтерів, а цей пес, він на той день вже четверо суток, десь він там за щось зачепився і плавав. Тобто він взагалі, взагалі рухатися не міг. Тобто ось початок е, всієї виставки це з маленького хлопчика е, у Польщі, і закін... ну, тобто поруч картина це наслідки екоциду, які ми будемо відчувати, напевно, ще років сто. А е, саме виставка починається, це, скажімо так, поза, поза е, тими дев'ятнадцятими картинами я зробив портрет, бачили, напевно, в журналі «Таймс» був розміщений портрет нашого генерала Залужного. Це е, поза, да, да, в журналі «Тайм», так, в журналі «Тайм».
Тільки в журналі Time, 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 да. Угу.
Це, е, ну, воно, це, цей портрет дуже мені сподобався, надихнув, і саме от на п'ятисотий день е, нашої війни повномасштабної генералу Залужного було п'ятдесят років. І я зробив такий подарунок. Тобто це перша, перша інформація взагалі про те, що я роблю, тому що п'ятсот шістдесят днів я нікому нічого не казав, не показував.
<laughs>
Як письменники пишуть в стіл, так я і робив всі картини, і про них жодної згадки не було ні в соцмережах, ніде. Ну, знали там декілька друзів, волонтери, які там привозили мені ці набої, ящики з-під набоїв, і дивувалися, для чого тобі? Я кажу, я роблю картини. Ну, вони не розуміли, як це буде. Я кажу, ви потім побачите.
Ясно, да. Пане Володимире, вже нас підпирає служба новин, вона має виходити в етер, ми маємо завершувати. Я дійсно скажу, що я ось зараз переглядаю кілька світлин з вашими картинами, і генерала Залужного якраз от зараз бачу. А ще і історія мені як актору трагічна і цікава з Чернігівським чи Маріупольським театром. І, ну, а Чернігівський теж ось нещодавно у нас був.
Да, це, це робота на, на наступний час.
А, але, а, да.
Я обов'язково її зроблю. Я одну хвилину у вас візьму. Тобто є багато наших льотчиків, яких знають як привиди Києва. На жаль, більшість з них загинула. Є льотчики, які зараз навчаються на еф шістнадцять, це вінничанин, позивний Карая. І е, трагічні історії наших лікарів, і ті, які далі лікують наших військових, і багато-багато інших. Тобто є можливість слідкувати. Я впевнений, що в мене, я знайду час, щоб зробити сайт і цю інформацію поширити. Тобто кожен зможе подивитися на цю виставку.
А в будь-якому випадку вона буде мандрувати і країною, і Україною, і Європою, і світом.
І я бажаю, я бажаю, щоб її побачило якомога більше людей, щоб вона дійсно стала таким інструментом, який з одного боку наближує нашу перемогу, а з іншого боку дає нам можливість усвідомити цей наш шлях для того, щоб ми, бо все, що сьогодні ми переживаємо, так чи інакше має правильно вплинути на наше майбутнє.
Гадаю, ми зможемо. Да.
Я дуже дякую, пане Володимире, що були в нашому етері. Сподіваюся, ми ще побачимося наживо в Харкові, а може не тільки в Харкові.
Да? Може, і не тільки в Харкові.
Тому, <laughs> тому, тому бажаю вам успіху і творчої наснаги, щоб організаційно, бо для митців так виходить, що іноді саме організаційні якісь проблеми заважають. Ну, а якщо Богові буде потрібно, то він все допоможе. І що я вам, власне, бажаю, щоб навіть організаційні проблеми не заважали організовувати цю виставку і її демонструвати якомога більше кількості людей. Дякую, слава Україні!
Да. Дякую. Героям слава. Кожен день, який ми проживаємо, наближає нас на день до перемоги. Тобто це моє кредо, і я кожного дня роблю щось для того, щоб наблизити нашу перемогу. Дякую за те, що запросили до етеру.
Так і є, так і є. Дякую Володимиру Лапшову, який був у нас в етері. Ну, а я нагадую вам, що завтра ми побачимося, почуємося з вами в цей час, традиційний пообідній час в «Накипіло в день». Зранку з вами Володимир Носков, а сьогодні ввечері до вас прийде ще мій друг і колега Філіп Дикань. О вісімнадцятій годині розпочне, після новин, розпочне з вами розмову наживо. Все, буду казати і прощатися із вами. Слава Україні, друзі! Бережіть одне одного, тим паче, що у нас відбій повітряної тривоги.